З прийняттям закону України про публічні закупівлі шансів бути постачальником товарів або послуг стало більше. І це стосується не лише державного та комунального сектору, багато приватного бізнесу оголошує тендери із закупівель необхідних товарів чи послуг. Постає питання, як правильно подати тендерну документацію. Чи потрібен юрист по тендерам, чи обов'язкова платна, чи безкоштовна консультація. Давайте розберемо ці питання і наведемо варіанти звернення до фахівців для консультації з тендерів. Перше, уявімо ситуацію, ви зайняті бізнесом, є маса питань з виробництва, логістики, тут ще треба моніторити публічні закупівлі, які з'являються. Вони з'являються, в принципі, постійно. І тут спланована юридична консультація із тендеру може зекономити ваш час та гроші. Врешті, інколи доступна частково безкоштовна консультація з тендерів, якщо регулярно користуватися даною послугою. Друге, ви можете самостійно завантажити оголошення, вимоги до підготовки тендерної документації. Але ж потрібно знати всі нюанси щодо подання пропозиції, технічна документація, вимоги щодо відповідності встановленим критеріям статей 16 та 17 закону, процедури подання заявок, критерії відбору та оцінки пропозицій. Тому словосполучення тендери і юридична консультація є все ж таки вдалою. Наступне, консультація юриста з тендерів повністю окуплюється, тим більше, якщо партія товару або кількість товару є значною. Тому це, в принципі, є значною інвестицією в майбутнє, особливо якщо йде мова про великі об'єми. Наступне, ви можете запитати поради у знайомих, хто брав участь в тендерах, вони зможуть поділитися з вами досвідом, але не виключено, що перед цим фразу «юрист по тендерам консультація» вони також вводили в пошуковий рядок Google. Пам'ятайте, що однакових випадків немає, в когось одні критерії, в когось інші замовники. Це законно. Тому навіть якщо товари збігаються, тендерна документація може різнитися. Наступне, в сучасних умовах, на жаль, законодавство з публічних закупівель дуже і дуже швидко змінюється. Тому навіть якщо півроку тому ви вже успішно подали свою пропозицію, виграли, то в силу законодавчих змін повторити точно так само не вдасться.
Наступне, навіть після того, як ви виграли тендер, підписали договір, можуть виникнути спори із замовником щодо безпосередньої поставки, гарантійного обслуговування, експлуатації, відповідності товару заявленим характеристикам і так далі. Тому консультація в юриста з цього приводу не лише допомагає уникнути правових проблем, але й забезпечує компанії можливість максимально використати свій потенціал і отримати бажаний результат. А для того, щоб ви змогли швидко подати свою пропозицію, в нас є послуга юридична консультація з тендерів. Доступний як повний супровід, так і консультація на будь-якому етапі подачі своєї пропозиції. Ми постійно допомагаємо як масштабним компаніям, так і невеличким ФОПам у досягненні своєї мети. Саме тому в курсі не тільки законодавчих змін, але й ініціатив, що інколи також є корисним у виграші тендеру. Отже, юридична консультація з тендерів є важливою складовою успішної участі у тендерних процедурах, тому її можна і потрібно залучати у свій бізнес.